Доброго ранку.
Доброго ранку, хлопчики, рада вас бачити. Давайте почекаємо ще хвилиночку, можливо, приєднаються наші дівчатка. Так, все.
Все. Все. Не балуйся.
Я всміхаюся щастя золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, листя мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу всім добра. Дітки, зараз у нас заняття з художньої літератури.
Бомбардиро крокодило.
Незабаром дітки, не всі, але деякі підуть до школи. Скажіть, будь ласка, а навіщо діткам школа? Як ви думаєте, навіщо діткам школа?
Маркуша, навіщо діткам школа? Відповідай на питання.
Угу. Так.
Для того, щоб вчати знання.
Так. Артемчик, ти як вважаєш?
Треба.
Навіщо діткам школа?
Школа навіщо дітям?
Є.
Тебе
Мабуть, щоб навчатись чи ні?
Навчати.
Так, звичайно, щоб навчатись та дізнаватись багато чого нового.
навчати, отримувати нові знання.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи є у школі час для відпочинку? Ангеліночка? Час для відпочинку є в школі? І завжди навчатись, навчатись, сидіти за партою?
Так.
Так, є. Так, і цей час називається як, дітки?
Школа.
Перерва. Час для відпочинку називається перерва. Всі школярі полюбляють, але потрібно правильно відпочивати на ній. Давайте ми подивимось картинки, аналізуємо, чи правильно ж роблять діти. Подивіться на картиночку. Діти на перерві сильно біжать по коридору, влаштовують змагання з бігу. Чи вірно роблять дітки?
Ні.
Ні. Чому? Чим це може зашкодити їм?
Потому что будет замечание и могут исключить.
<laughs> Так, але в По шкільному коридору, дітки, бігати не можна. Чому? Тому що можна впасти. Бачите, діток багато. І якщо влаштовувати змагання по коридору, то це дуже-дуже небезпечно. Цього робити не можна. А ось на цій картиночці хлопці почали бійку. Маркуша, що скажеш?
Це добре чи ні?
Ні.
Ні. Артемчик?
Ні, не добре.
Це не добре. Так, хлопці чинять неправильно. Не можна битись. Правильно, Ангеліночка? Не можна битись? Не можна, звичайно. Так, Ангеліночка, розкажи, будь ласка, на цій картиночці, як ти вважаєш, по цій картиночці, як ти вважаєш, чи правильно тут роблять діти? Вони сидять на партах, кидаються книжками, стають ніжками на стільці. Вірно діти роблять?
Неправильно.
Неправильно, звичайно, не можна так робити. Добре. А на цій картиночці, Маркуша, подивись, будь ласка, є зауваження?
Да.
Ні. Немає нічого, всі діти чемні, сидять добре.
Що тут щось не так на цій картиночці? Чи все правильно?
Все правильно.
Все правильно, дітки сидять на уроці.
Громче кажи.
Так, добре. А на цій картиночці по сходах потрібно тільки ходити, щоб не штовхнути іншого учня та не впасти самому. Правильно ж це, діти?
Правильно.
Так, правильно, тому що якщо бігати по сходах, можна впасти самому і можна штовхнути свого однокласника. Так, або учня з іншого класу. М'ячем гратися у відведених для гри місцях. Правильно це?
Так.
Так, чи, можливо, можна грати м'ячем в класі? Можна м'ячем грати в класі?
Футбол.
Ні.
Ні, не можна.
Ні.
З приміщення школи потрібно виходити з дозволу дорослих. Правильно я кажу?
Так. Правильно.
Так, звичайно, самому з приміщення школи виходити категорично заборонено, тому що обов'язково мають знати про це дорослі, що ви виходите зі школи. Так. Дітки, я пропоную зараз послухати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Оповідання називається «Які ви щасливі». Слухайте, будь ласка, уважно оповідання, дивіться відео, а потім ми поговоримо по змісту прочитаного оповідання. Домовились?
Так.
Так. Отже, слухайте уважно.
Уважно.
Які ви щасливі! Сьогодні малюки вперше прийшли до школи. Завтра вони починають навчання. А сьогодні їх привели мами познайомитись з учителем. Мами повернулись додому, а дітки залишились з учителем на зеленій галявині під високою липою. Старий учитель Іван Пилипович сьогодні зустрічає 10-те покоління своїх вихованців. Доведе оцих малюків до 4 класу і виповниться 40 років його роботи в школі. Ласкаві, привітні оченята дивляться у карі, сині, сірі оченятка своїх вихованців. Малюки всі посміхаються. Діти, чи бачили ви, як задовго до світанку сходить ранкова зоря? Питає Іван Пилипович.
Слухай уважно.
І його лагідна усмішка викликає в малечі теплу посмішку. Ні, не бачили, кажуть дітки.
Так.
А чи бачили ви, як соловейко п'є росу? Ні, не бачили, кажуть дітки. А чи бачили ви, дітки, як джмелик чистить свої крильця на квіточці, у якій він спав уночі? Дітки подумали і кажуть, ні, не бачили. А чи бачили ви, як весела комашка сонечко теплого зимового дня виглядає з-під кори? Чи не настала весна? Ні, не бачили. Які ви щасливі, діти, сказав Іван Пилипович. Щасливі, тому що вам, дітки, є що бачити. Щасливі, бо на вас чекає багато прекрасного. Я поведу вас на берег ставка, і ви побачите, як сходить ранкова заря. Ми сядемо в кущах, затамуємо подих і побачимо, як соловейко, прокинувшись, п'є краплиночку роси. Прийдемо на світанку до великої гарбузової квітки і побачимо там ледачого джмеля, який тільки-но прокинувся.
Підемо взимку до нагрітого сонцем стовбура і побачимо, як сонечко виглядає з-під кори і дивується, що ж це воно таке? Жарко вже спати, а на дворі сніги лежать. Ви щасливі, дітки, бо все це побачите. Ось таке оповідання. Дітки, скажіть, будь ласка, хто привів малюків до школи? Хто?
Ну, привіт, малюків.
Батьки. Батьки.
Мами привели до школи малюків мами.
Ну, що ти? Чи вчити? Вчити.
А навіщо це вони їх привели до школи?
Щоб отримати знання. Що в школі? Вчитись?
Так. Так.
Так, щоб вчити, щоб познайомитися з учителем. А як же ж звали вчителя? Запам'ятали?
Запам'ятав, як вчителя звати? Не пам'ятаю. Ти ж мало уважно слухав.
Іван Пилипович. Повторіть.
Иван Пилипович.
Іван Пилипович.
Так, Іван Пилипович. Він дуже довго працює в школі і вже має виповнитись 40 років, як він працює в школі. А що запитав учитель малюків?
Що ми там бачимо? Що питав? Ну, вспомнила.
Видели статую.
Так, саме перше, що він запитав, ось подивіться, картиночка.
Про бджілку там.
Чи бачили ви, як сходить ранкова зоря до світанку? Так, що ще питав вчитель?
Як бджілка крильця, так?
Так.
Так, що так?
Що вчитель ще запитував?
Ну, кажи.
Дивіться, картинка підказка.
Про птичку що питав?
Чи бачили, як соловейко п'є росу, так?
Що питав? Ну,
Ще про що запитував вчитель?
як бджілка чистить свої крильця? Запитував, чи бачила ви, як бджілка чистить свої крильця? Так.
Як джмелик чистить свої крильця на квіточці.
Як весела комашка сонечко виглядає з-під кори. І коли вчитель все це питав, на яку відповідь давали дітки?
Не бачили.
Бачили вони це все? Вони відповідали, що ні, цього вони не бачили. А чому вчитель називав діток щасливими?
Тому що їм було що бачити.
А тому він їх називав, що вони підросли, підуть до першого класу. Це крок до дорослого життя, в якому вони дізнаються багато-багато нового, цікавого. Щасливі, тому що їм є що бачити. Так? Скажіть, будь ласка, чи полюбляєте ви, дітки, спостерігати за природою?
Так, так.
Так. І що ж цікавого ви бачите, коли за нею спостерігаєте? Ось, наприклад, після зими, коли настала весна, які зміни відбулися?
Сама.
Ангеліночка, ще раз скажи, будь ласка.
Божу корів.
Стало зелено скрізь чи ні?
Так.
Так, з'явилось багато, прилетіли пташки, так? З'явилось багато комашок, природа ожила, так?
Да, бабочки летают.
Скажіть, будь ласка, що ще? А хто це малює по екрану в нас? Що ще такого цікавого, коли ви спостерігаєте? Що ви бачите?
Листики зеленеют.
Так,
На дереве плоды идут.
так.
А тут
Отже, дітки, потрібно обов'язково спостерігати.
листы растут.
Так, потрібно обов'язково спостерігати за всім навколо, за тим, що ви бачите. Ходіть часто гуляти, дивіться, як ростуть дерева, як по ним повзають комашки. В цьому і є, дітки, справжнє щастя, тому що ви можете спостерігати, пізнавати і дізнаватись щось нове і цікаве. Наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми з вами познайомились з оповіданням, яке має назву, хто запам'ятав?
Так.
Чи
Які ви щасливі.
щасливі? Ви щасливі.
Повторіть назви, щоб ви запам'ятали. Які ви щасливі.
Ви щасливі.
Так, спробуйте, будь ласка, вдома розповісти, переказати це оповідання своїм рідним. Я думаю, що у вас все вийде, бо ви уважно слухали і відповідали на запитання. Я дякую, дітки, вам за увагу. Бажаю всім-всім гарного дня, гарного настрою. До наступних зустрічей. До побачення, дітки.
До побачення, люблю вас, поздравляю.
До побачення.
До побачення!
Ти.